Всім доброго дня, панове. Сьогодні сонячна погода, сьогодні вдома. Працюємо так собі произвольно. О, сонце піднялося, я ран- рано встав, було ще прохолодно. Зараз сонце піднялося, дуже жарко. Ну, я вже закінчив те, що планував. О, бо вже тут варить на сонці, ще сварка дає жару таку і неможливо. Тобто під вечір буду е, закінчувати те, що не робив. Зараз я вам покажу, що я сьогодні робив. Сьогодні я робив отаку дровничку стаціонарну. Просто п- накрутив бубликів різної конфігурації по два штуки. О, так як я вам показував. Взяли, нагріли восьмерочку і можна молотком спокійно розбити хвости оці, не обов'язково там лапки. О, і виложити малюночок. Сюди ще треба додати, бо тут пустота. Ось бачите, тут пустота. Там треба додати. І ось так можна спокійно виложити малюнок от, хаотично, ну, щоб вони були однакові по ту, по ту сторону. О. Сюди ось оцю планочку я уберу. О. Ось у мене є восьмерка, скрутив, трошки приплескав і приварю отаку ручечку сюди. Буде красиво. А на дно сюди положу лист желіза. О, отут краєшки отак позагинаю десь один і два міліметри. І сварочкою під низом прихвачу, о, зачищу, і буде така дровничка стаціонарна. О, бо таскати її з дровами буде занадто. О, якщо дубових дров наложити, то буде дуже тяжка вона піднімати. А так, оце буде така дровничка. Тобто нема нічого складного. Бублички навернули. О, і отак хаотично виложили любий малюночок. Ще ось залив такі ножики, ви бачили в мене на базарі. Да? Ось такі з дамаску, з кусочків дамаску. Зараз вони ось епоксидочкою залив, вони зараз висохнуть. О, висохнуть, я обработаю їх і будуть такі декоративні ножики. Ну, як декоративні, можна олівець, вони загострені, можна олівець підстругувати. В попередньому відео я вам показував, як зробити підсвічник у вигляді змії, кобри. Ось я вам показую, що я вже доробив. Ось придивіться, ближче підношу. Ось я вставив язик. І бачите, так як я казав, просверлили під низом, вставили і сварочкою прихватили. Зробив ось таку, взяв жестянки, кусок просто взяв, валялося. Ви бачите, неправильної форми. Трошки підпиляв, вирізав болгарочкою, пофарнітурив. О, така фарнітурочка. Там теж бачили, яка жаба там у мене є на роботі. Нагріли, профарнітурили. Вирізав просто теж такий кружечок, поставив голочку таку. І получився такий підсвічник «Кобра атакує».
Покраситься в чорний колір, потім під бронзу. І буде супер. Супер підсвічничок. Запалили свічечку, дмухнули, огоньок колихається, і кобра на стіні буде так, наче атакувати. От таку роботу я провернув сьогодні. Ще хочу показати вам теж такі простенькі, от, наприклад, як я собі зробив е, ворота. Ось такі простенькі ворота. Верхушку тільки зробив, більше не хотів ще там понакручувати. Ну, це вже було двадцять років пройшло їм. Вже треба фарбувати. Оце пробив виноградна лоза. Ви бачили, якою приспособою, якою жабою можна пробивати. Листя вже поржавіли. Виноградні листочки ви теж бачили, як я вам показував в попередніх відео. Гроночку я зробив з шариків. Зверху сидить отакий метелик. О, класний. Ну, отак просто зробив собі і вийшло оригінально. Можете сказати, що можна було б і краще зробити. Так точно, можна було б і краще. Але коли купили участок, о, треба було строїтись, треба були кошти. На себе, як завжди, часу не, не вистачало. Треба було робити замовлення і заробляти. І балкон ось теж так же само. Залишки бубликів із заказу залишалися в мене. Добавив щось своє, догнув і зробив такий балкон. О. Ще навіть тоді тільки вікна повставляв. О. І потім зробив собі такий балкон. Ось знов тривога, тривога знову виє. Це квадрат чотирнадцятий. Там, бачите, такі от тяжкі хвости. Я вам теж показував, як їх загнути на шаблончику. О, і так пооттягувати. І ковані шарики. О. Ще на врем'янці, вон, бачите, флюгер у мене такий, бойовий кіт на варті. Вітру практично немає. От. А він крутиться по компасу. Виставив там південь-північ, захід-схід. Вилазив тоді на кришу і все виставив, все чітко. І от откуда вітер дує, туди він повертається головою, показує стрілка, що оттуда вітер дує. Бачите, на дворі тиха-тиха погода, от, а він крутиться, тому що на підшипниках вони закриті, в обоймі там, волога не попадає, і він працює. О. Бачите, о, чуть-чуть вітерець дмухнув, він вже повернувся, такий бойовий кіт. Тому що якщо зробити його на петлі, о, на звичайній, то через декілька років та петля там закусує, волога попадає, заржавіє, і він крутиться, крутитись не, не буде.
Літо вже скоро закінчиться, залишилось дві неділі, і мої лелеки готуються відлітати в теплі краї. Але весною вони завжди повертаються і знову загніздяться. Ось таке коротеньке відео я сьогодні за- засняв. О, Показав, як, як я доробив е, е, підсвічник у вигляді кобри. О, дровничку буду доробляти сьогодні, хай жара спаде. Ну, Ну і дещо показав, те, що в мене зроблено вже було давно. О, Кому сподобалося, лайкайте, підписуйтесь, запитуйте, я завжди відповім. Е, Ну а поки на все добре. Чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.